Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після ударів по Мукачево, які призвели до значних жертв і руйнувань, українське військово-політичне керівництво ухвалило рішення, що потребувало нестандартної відповіді. Ціль була чіткою – паралізувати російську логістику, зірвати підготовку нових масованих ударів по території України та змусити населення Р Ф відчути ціну війни. Так народилася операція «Світанок помсти», масштабна, багаторівнева, ретельно підготовлена ГУРа, Міністерство оборони і силами спеціальних операцій. Україна офіційно відповідальності на себе не брала, інформацію поширив телеграм-канал, пов'язаний із колишніми співробітниками Ф С Б. Почалося все глибоко вночі, тиша була порушена одночасно в кількох точках. На авіабазі Саваслейка, де дислокувалися літаки Міг тридцять один К, прогриміла серія вибухів, дрони «Камікадзе» атакували ангари, злітну смугу і об'єкти зберігання боєприпасів. Пожежні служби не змогли швидко локалізувати полум'я через детонацію. Два Міг тридцять один К, ті самі, що готувалися до чергових ударів по Києву, були знищені. Ці літаки мали нести гіперзвукові ракети типу «Кинжал», що загрожували критичній інфраструктурі України. Одночасно в Криму у Джанкої почалася справжній Армагеддон. Першими цілями стали склади боєприпасів, пального, пускові установки «Іскандер», а також командний пункт безпілотної авіації. Вибухи сколихнули військове містечко. Хмари чорного диму здіймалися на десятки метрів. Жителі повідомляли про тремтіння землі та безперервний гул детонації. Знищення командного пункту Б П Л А зірвало через хвилю шахедів, які мали атакувати українські регіони. О шостій десять серія ракетних ударів накрила Курськ. Було вражено центр управління дронами, військову базу, де зберігалися шахеди, а також склади оперативного резерву артилерійських боєприпасів. В цей самий час Зе Ес У продовжували наступальні дії на північних околицях міста, створюючи додатковий тиск і хаос у тилових підрозділах противника. За даними розвідки, щонайменше сімдесят російських військових загинуло, десятки отримали поранення. Але це був лише початок. Протягом наступних кількох годин масові удари охопили ще вісім російських міст. В більшості в них спалахнули пожежі на військових складах, технічних об'єктах і логістичних хабах. Зв'язок в регіонах переривався, а системи П П О працювали з перевантаженнями, пропускаючи частину дронів. Ударна потужність команди виявилася критичною. Поєднання безпілотників, крилатих ракет і підривних диверсій стало серйозним удару по російській військовій інфраструктурі, де зорганізували управління та логістику. Коротка аналітика. Світанок помсти став ідеальним прикладом асиметричної відповіді. Удар не лише відбивався на бойових можливостей Р Ф, а й зруйнував ілюзію недоторканності тилу. Операція показала високу ефективність координації спецпідрозділів, використання розвідданих і сучасних засобів ураження. Найважливіший інформаційний ефект. Російське суспільство змушене було зіткнутися з реальністю війни, яка тепер загрожує не тільки фронтовикам, але й цивільному населенню. Донедавна почувалося в безпеці. Для України це стратегічна перемога в інформаційному і військовому Вимірах. Пожежі в восьми містах. Протягом перших трьох годин ударів горіли військові об'єкти в восьми містах Р Ф: Курська, Брянська, Білгород, Джанкой, Севастополь, Саваслейка, Таганрог, Ростов-на-Дону. Місцева влада намагалася оголосити про пожежі через коротке замикання, але фото і відео масштабних детонацій швидко розійшлися соцмережами. Втрати і паніка. За попередніми оцінками, загиблих понад двісті військовослужбовців Р Ф, поранених не менше триста п'ятдесят, знищено десятки одиниць техніки та боєприпасів. Криму почалася масова евакуація родин військових до Краснодарського краю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.